Спокійно, Вітя, руханка, розв'язочка і пішов, пішов, ручки тримай добре. Піджимай, не відходь назад, піджимай, піджимай сам, руки підніми, бороду вниз. Руки підніми. До нього, до нього, Вітя, не від нього. Куди тікаєш?
Підлоба, підлоба дивись.
Вниз бороду, руки підніми і працюй. Зустрічай руками, коли б'є ногою. Руки тримай, не... Руки вище тримай, тримай руки. Зустрічай руками, так, добре, зустрічай.
Не заряжайся, не заряжайся, легче.
Працюй, не ходи, Вітя, руки тримай. Во, во, зустрічай. Тримай ручки. Тримай, тримай, працюй, працюй, руки підніми. До нього не в кут. Рухайся. Б'є ногою, зразу зустрів руками. До нього, до нього ближче.
Працюй, працюй.
Так, так, дергай рукою. Во. Уходь, уходь. Вітя, з рогатки уходь. Вітя, прижми, прижми руками вхопи ноги, прижми. Руками вхопи ноги, прижми. Куда, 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 уходь. Вхопи, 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 вхопи.
Нога плата пойдет, пойдет, делай, делай.
Назад, назад, вставай на ноги, на ноги встань.
Дергай, дергай.
Уходь, уходь, іди з трикутника. Уходь, встань на ноги. На ноги встань. Руку, руку, вот, вхопи, вхопи. Так, тримай, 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 тримай. Руки за боки тримай, тримай, тримай. Уходь, уходь звідси. Уходь, Тьома, давай! Молодець, молодець, до нього. Вітя, ногу через.
Пані та панове, у даному поєдинку перемогу за душовим прийомом здобуває спортсмен з міста Комсомольськ Артем Таньшин!